Вітаю на уроці читання. Сьогодні продовжуємо тему «Думай про наслідки» і доопрацьовуємо оповідання Оксани Радушинської «День народження». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуєм йому. Дай відповіді на питання за допомогою звуків. Як крапає дощик? Як дме вітер? Як гуркоче грім? А як гуде машина? Як дзижчить комар? А як шародить листя від вітру? Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу. Перший раз прочитай повільно, щоб знати кожне слово, а потім спробуй прочитати якнайшвидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, однаково не прочитали. Метаграми. В тебе є перше слово, ще треба придумати послідовно два слова, змінюючи лише одну букву, щоб в кінці вийшло нове слово. Зі слова лоза зробити слово роса. Отже, змінюючи одну букву, ми можемо отримати коза, коса, роса. І слово зірка зробити слово маска. Мірка, марка, маска. Зі слова марка зробити банка. Марка, майка, байка, банка.
Відгадай. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. Давай пригадаємо, про що йшлося в першій частині оповідання. Як, на твою думку, будуть розгортатися події у творі? Постав відео на паузу, поміркуй. Поділись своїми міркуваннями. Отже, продовження оповідання Оксани Радушинської «День народження». Уважно прослухай текст, потім постав відео на паузу, двічі прочитай текст, перекажи, а далі виконай завдання або дай відповіді на запитання. Ні за що не погоджуйся, впевнено сказав Славко Хоробрик. Ти ж добре знаєш, як це небезпечно. Що тут небезпечного? Набундючився Дмитрик, мов індик. Бабахнемо разок і все. Не все, заперечив Славко. Ти знаєш, що після такого бабаху рука може залишитися без пальців? Ой! Маринка від страху аж очі заплющила. Ой-ой! Зойкнули за нею інші дівчатка. Зі мною такого не станеться, пирхнув Дмитрик. Але бажання бабахнути в нього вочевидь поменшало. А якщо станеться, не відступав Славко, уявляєш, ти не зможеш тримати ні ручки, ні ложки, ні шапки. А то і не тільки ти, а ще хтось, у кого петарда випадково поцілить. Діти затихли. Кожен уявив цю страшну картину. Невже Дмитрик усе-таки візьметься стріляти петардами? Це ж справді небезпечно. Ну їх ці петарди, буркнув Дмитрик, обійдемося без них. Ура! Загукали діти. І тут до кімнати увійшла Маринчина мама з величезним шоколадним тортом, у який було встромлено і яскраво палало вісім свічечок. Це було так красиво і урочисто. О! Тільки й видихнули захоплені дітлахи. Задмухуйте всі разом, запропонувала їм Маринчина мама. І не забудьте про найзаповітніше бажання, нагадала вона. Усі діти збилися довкруж торта і на рахунок один, два, три одночасно задмухали на свічки. Потім кожному дісталося по шматкові смачнючого торта із шоколадним кремом і надією, що заповітне бажання здійсниться.
А тепер самостійно декілька разів прочитай текст, перекажи, дай відповідь на питання або виконай завдання. Хто з дійових осіб сказав «Ні за що не погоджуйся, ти ж добре знаєш, як це небезпечно»? З якою метою герой твору сказав ці слова? Прочитай, як гурт дітей поводився після слів Славка. Який у них був настрій у цей момент? Чи змінився їхній настрій пізніше? Як? Що цьому сприяло? Хто з героїв твору тобі сподобався? Чому? Що ти схвалюєш і засуджуєш у поведінці персонажів твору? Визнач головну думку твору. Коли ти найбільше переживав або переживала, радів або раділа під час читання? Дякую за увагу. До зустрічі!